Доброго дня, шановні! Зараз тільки но прослухала пані Наталя мій антистрес. Дуже гарну думку таку висловлює, що ми бачимо, що ми любимо, наскільки ми любимо себе. І ви знаєте, я сиджу тут на бекярді, ну, якби за хатою. Ось у мене мої квітоньки. Сусід там покосили траву, теплиця. І дивлюся, от підняла очі на небо. Та хіба ми колись піднімали, я не бачила неба. Ми, як ті коні зашорені, бігали, робота, дім, сім'я, скільки там дітям приділити уваги. Казали, а школа має навчити. А хто працював у школі, той знає, скільки після уроків залишалися, працювали. Зараз е, скільки чуть що не знає репетитори. А ми як працювали, як кажуть, за безплатно, успішність піднімали. Ну, вибачайте, то я трошечки забігла наперед, де ми, як кажуть, тратили час, який без подяки, без уваги. От, а тепер підняла очі, сижу, дивлюся, таке небо гарне. Любо глянути, не говорячи вже про квіточки, які ми лелеємо. Ось, бачите, ще не розділила, тому що спасла, вони гарно квітують. Це вже на потім, як буде якась далі проблема розвиватися. Ну і е, е, сусід косить траву, то вже, як кажуть, не буду перебивати, бо його не переб'єш то машинкою. Ось, бачите, така природа, гарно. І теж захотілося, як кажуть, там говорити про це можна багато. І згідна з панею Наталею на всі сто процентів. Все правильно сказано. Один в один. Дякую, пані Наталі, що ви розмовляєте так, говорите так, такі теми піднімаєте. Бувайте здорові!